Вітаю! Я в цьому хобі вже понад десять років і за цей час встиг наробити чимало помилок. Тож вирішив записати ролик про деякі з них, щоб ви їх не повторювали. Це буде не топ, а радше список, тож приступимо одразу до діла. Перша помилка, яку я досі припускаю, це купляти зайві коробки. На жаль, трапляється це з багатьох, з багатьох причин. Ми будемо їх перераховувати, можливо, навіть в якомусь окремому відео, тому що їх реально багато. Але частіше за все, ви щось або бачите на знижці по дуже смачній ціні, або щось бачите таке, що зараз треба прям урвати, інакше воно зникне. Ви там знайшли якийсь рідкісний кікстартер на барахолці за наче непоганою ціною, чи ви взагалом бачите кікстартер, да, і треба в ньому брати участь срочно, інакше ну все, усі стретч-голи зникнуть. Коротше кажучи, ось цей страх втрати вигоди вас змушує купувати непотрібні коробочки. Іноді це щось серйозне, іноді це просто маленькі бокси, які ви берете, щоб добити до безкоштовної доставки на певних сайтах, але все одно потім, частіше за все, якщо ви не планували в них грати, вони у вас будуть лежати. Я б сказав так, непотрібні коробки – це ті ігри, про які ви думаєте, ну, зіграю якось потім. Потім знадобиться, не знадобиться. А по своєму досвіду скажу, у мене понад тридцять зайвих ось таких коробок, які в мене лежать вже роками. Я потрохи починаю від них позбавлятись і сподіваюся, що зможу зробити це через цей канал. Мені це додасть мотивації, що я зніму на них всі огляди і нарешті приберу зі своїх поличок. У мене реально багато таких коробок, які я придбав на знижках чи на якихось там чорних п'ятницях, де е, все було по сорок-п'ятдесят відсотків е, з ціни. І я подумав, ну, наче гра окей, я потім якось зіграю, а якщо що продам і не уйду в мінус. Це пастка. <laughs> Просто повірте мені, це пастка. Гра буде у вас лежати. Мозок вам каже, що зараз у тебе є ось такі настілки, в які ти хочеш грати, і ти будеш в них грати, а ось ці ти можеш відкласти на потім, якщо ці тобі набриднуть. Але проблема в тому, що коли ти ці відкладаєш на потім, потім все одно з'являються нові ігри. Зараз вийшла купа новинок, в які я хочу пограти, дійсно хочу. Але певні настілки мені заважають. Вони дивляться на мене і такі, а я, ти мене купив? Грай, ти витратив на нас там купу грошей. А замість цих грошей я міг придбати те, що я дійсно хочу. Але ні, я, блін, придбав якусь фігню. І іноді досить це трапляється. Я так скажу, якщо ви хочете щось придбати, перевірте себе, от прям чесно себе спитайте, чи ви готові зіграти в цю коробку на цих вихідних. От прямо одразу ви з друзями збираєтесь і граєте прямо в цю коробку. Ви прям правило сто відсотків прочитаєте і готові, готові в це грати, грати, грати. Тоді ви можете купляти гру. Якщо ця гра, ви такі, ну буде лежати ще якийсь час, а потім, можливо, скоріш за все, ні. От скоріш за все, ні. Да, деякі з них я пробую, деякі з них виходять непогані по ітогу, але Воно займає купу місця, воно займає ваш бюджет, він, да, там теж зберігається, лежить на поличках і часто втрачає свою цінність, тому що настілки, які часто йдуть по сильній знижці, вони мало кому потрібні. І да, іноді можна вихопити щось дуже вигідне, але давайте чесно, ми тут зібрались грати в настілки чи займатися реселом. Гроші можна заробити набагато вигідніше в інших сферах. Перепродавати настілки, а я знаю, що це, да, можна робити вигідно. Я там а, придбав, пам'ятаю, космічний контакт десь за тисячу вісімсот, коли він ще був на хайпі, і комусь його втюхав перед нашою локалізацією за вісім приблизно к. Тому як наварюватись на настілках, я приблизно розумію, але, ну чесно, все ще можна заробити більші гроші не в цій сфері, не просто на реселі, блін, настілок. Якщо хочете реселити, відкривайте свій магазин. Є деякі люди, які завозять настілки рідкісні і перепродають з націнкою у нас в Україні. Ось приєднуйтесь до них. Не треба собі псувати полички, виправдовуючи це якоюсь потенційною вигідою в декілька сотень чи навіть декілька тисяч гривень. Воно того не варто. Друга помилка – це пошук ідеальної настілки. Її не існує. От просто не буває. Я хотів мати настілку, звісно, в яку я можу грати і з сім'єю, і з друзями, з різними друзями, щоб вона там всім сподобалась, щоб мені було цікаво. По-перше, будь-яка настілка, якщо ви колекціонер, якщо ви пробуєте різні, різні жанри, вам набридне. Ви можете грати в топ один свою гру дуже часто, і вона згодом вам трошки набридне. Да, ви можете робити паузу, потім до неї повертатись, і все буде знов класно, але постійно грати в те саме доволі складно. Але ще складніше знайти гру, яка сподобається всім. Мої друзі доволі різноманітні в своїх смаках щодо настільних ігор. Комусь подобаються патігейми, комусь данжен-кролери, комусь євро, чисто ігри не лізь в мій город, якщо ти мене атакуєш, просто я перегортаю отак от стіл. Я думаю, що тут просто треба домовлятись з людьми. Не треба шукати гру, яка підійде всім. Так, такі ігри існують, але вони на смак просто як вода. Вони ніякі абсолютно, тому що коли ви шукаєте гру, яка підійде всім і не буде викликати ні у кого негативних емоцій, часто вона не буде викликати і позитивних. З неї просто витягується вся душа, і вона просто ніяка для всіх, нікому таке не треба. Тому краще не підлаштовуйте ігри під компанію дуже сильно, а намагайтесь компанії пояснити, що сьогодні ми зіграємо в такий жанр, потім в такий жанр, там зіграємо в те, що подобається тобі, потім зіграємо в те, що подобається мені, і отак от по черзі будемо якось це все крутити. І не треба просто настільки тільтувати, якщо ми не граємо в те, що подобається ось тільки тобі. Тобто не треба підбирати настільки сильно ігри під людей. Це не означає, що треба саджати вашу бабусю за Twilight Imperium. Ні, в жодному разі. Я маю на увазі, що якщо у вас вже досвідчена група, яка пробувала різні жанри і у них є якісь сформовані смаки, це означає, що ви можете їм Трішечки іноді давати щось різне і домовлятись з ними, нічого страшного не станеться, що вони пограють в щось, що їм не дуже подобається, а потім щось, що їм дуже подобається. Це нормальна практика, з друзями можна домовлятись, головне знов таки, щоб все було адекватно. Да? Якщо ваші друзі не люблять контроль територій, ви можете зіграти в контроль територій, але не треба на кожний вихідний там збиратись саме на контроль територій, кажучи, що ну, я тут всіх збираю, ви там повинні грати в те, що мені подобається. Ну, да, це теж буде доволі по-паскудськи, тому так також не треба робити. Я думаю, все очевидно. Третя помилка – це не повторювати правила перед партією. Особливо, якщо в гру ви не грали якийсь час і вам ці правила треба пояснювати. А якщо ви не грали тривалий час якусь гру, вам треба буде їх пояснити, як мінімум нагадати всім гравцям за столом. Я вам так скажу, коли у вас велика колекція, я от, наприклад, пам'ятаю правила ігор приблизно, не знаю, десяти-двадцяти з моєї колекції. Всі інші просто пуф, вилетіли, мені треба їх перечитувати. Так воно працює, так працює мозок. Ви не можете у себе в голові тримати таку кількість правил. Поважайте своїх гостей. Ніхто не любить, коли якась невпевнена людина прийшла, розкрила рулбук і починає казати: ну, дивіться, ми тут ходимо отак, тут отак, тут... Отут треба уточнити, а це просто середина партії, розумієте? Це жах. Да? Повторюйте правила, уважно їх читайте. Ваша місія як людини, яка збирає у себе друзів і намагається їм розповісти правила гри, уважно їх прочитати і також, це важливо, придумати структуру в голові, як їх розповідати, тому що подача правил словами – це не й те саме, що ви, наприклад, бачите в рулбуці. Структура рулбуку, вона може відрізнятись від того, як краще правила розповісти. Певні рулбуки, що тривають там двадцять плюс сторінок, я можу правила розповісти хвилин за, типу, десять, іноді сім, п'ять, якщо вміти це робити. У мене, наприклад, була подруга творчої професії, тобто взагалі людина не про розрахунки і все таке інше, але правила Агрікули я зміг нормально їй пояснити, при тому, що в настілки до цього вона грала на рівні там Монополії, Бенгу, Діксіту, ось цього всього. І нормально вона в неї грала. Потім я пояснив їй Екліпс, і також все було окей. Можна пояснити, як на мене, будь-які правила технічно будь-якій людині, якщо ви вмієте їх пояснювати, а ця людина хоч трішки в цьому зацікавлена. Тоді відбувається конект, і ви нормально можете грати. Я бачив неодноразово, як просто руйнувалося бажання гравців грати в якусь гру, Коли людина не повторила правила і просто намагається їм щось донести, але настільки криво, настільки просто неструктуровано. І через це просто у всіх бажання зникло, ніхто не хоче цим займатися, всі хочуть просто піти по своїх ділах. І це не проблема людей. Да, є люди, які будуть сидіти, розбиратись до кінця і вислухувати будь-яких людей, але ні, здебільшого люди просто хочуть, щоб все було максимально спрощено, все було максимально структуровано. І це наша задача як людей, що розповідають ці правила, зробити це цікаво, коротко і зрозуміло. Четверта помилка – це йти all-in. Коли ви бачите якусь настільну гру, і вона вам сто відсотків вже подобається, і ви такі, блін, а які доповнення мені одразу до неї взяти? Ніякі. Не треба. Ну, просто не треба. У мене у самого була часто така проблема, що якщо мені гра подобається, я одразу до неї хопаю про всяк випадок усе, що є просто в магазині. Не треба так робити. Частіше за все, базової гри вам вистачить з головою. Якщо гра чудова, нащо до неї доповнення? Якщо гра погана, нащо ви її купили в першу чергу, щоб потім фіксити доповнення? Розумієте, доповнення – це не завжди зручно. По-перше, не всі вони влазять в базову коробку, через що вам доведеться зберігати декілька коробок. А коли у вас декілька коробок, це ускладнює підготовку до партії, і вам не так вже хочеться це діставати. У мене траплялось це з багатьма іграми. Я брав базу, мені вона подобалась, потім я брав доповнення, ще доповнення, ще доповнення, і от у мене просто отака стопочка коробок, і розкладати їх, ну, я знаю, що це гра класна, я знаю, що доповнення непогані, але зараз туди лізти просто нуль бажання якогось у мене є. Раніше у мене доходило до абсурдного, я якось придбав доповнення до гри Teotihuacan разом з окремим кастомним органайзером. Проблема в тому, що у мене не було гри Teotihuacan, і у мене це доповнення з цим органайзером пролежало декілька років перед тим, як я його продав, тому що в момент, коли я зрозумів, що я вже не знайду цю гру англійською мовою, ну так вже сталося, що доповнення було англійською, мені потрібна була гра англійською, а вона зазвичай продавалась російською в магазинах, я її не хотів брати, і через це ось я її шукав, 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 але на той момент вже вийшов і big box цього Teotihuacan, і я вже перегорів, і вже не так хотів в нього грати, коротше, втратив якісь гроші, довелось це все продати. І це трапляється доволі часто. Іноді ви купили гру з доповненнями, ви зіграли в базу, база вам не особливо зайшла, і ось ця з'являється дилема, мені зараз розпаковувати доповнення і ризикувати, бо я тоді не зможу їх продати по плюс-мінус адекватній ціні, якщо вони мені також не сподобаються. Коротше кажучи, якщо у вас є можливість, не ризикуйте. Я розумію, що іноді річ йде про кікстартер, і ви не знаєте, яке доповнення там обов'язкове, а яке ні. Але знов-таки, подумайте отак. Якщо це доповнення обов'язкове, якого біса воно не частина бази?
А якщо воно не обов'язкове, нащо вам його брати? Також обережно дивіться на доповнення, які змінюють стиль гри. Наприклад, гру, яка чудово грається саме на чотирьох, перетворюють на соло-гру, і як взагалі ці механізми там будуть працювати, незрозуміло, але для більшого охоплення аудиторії це доповнення випустили. Наприклад, як в Puerto Rico Special Edition. Можете подивитись в Telegram-каналі за описом, я там виклав певні причини, чому не треба влазити в цей кікстартер. Це взагалом я бачу майже в кожній компанії по збору коштів на настільні ігри, що у вас, блін, є база, яка наче грається непогано, але поруч з нею купа модулів не для того, щоб покращити ігролад, а для того, щоб просто збільшити аудиторію. Типу, ось вам кооперативний режим, окремо доповнення, ось вам режим один проти всіх, ось вам доповнення зі сценаріями, ось вам доповнення з легасі механіками, ось вам доповнення, яке відновлює легасі компоненти гри після того, як ви з ними щось зробили. А ось вам цілий комплект всіх доповнень, тому що вам же, блін, треба це все, і тоді ви зекономите п'ять баксів. Я вас вітаю. Коротше, не ведіться на це. Ось те, що зробили розробники в основній грі, скоріш за все, це потенційно буде непоганим продуктом. Все інше – маркетинг і зайві якісь речі. І від цього ми перестрибуємо до п'ятої помилки – вважати, що більше настілок – це краще. Ні, я вам так скажу, у мене їх просто до сраки, я не рахував точну кількість, настільки у мене їх багато. Я скажу так, думаю, що десь дві сотні набереться, але конкретну цифру я вам не назву, тому що не до кінця розумію, як рахувати. Типу ось Unmatched – це що? Це декілька окремих ігор, у мене вся поличка в Unmatched, чи це одна гра і доповнення, чи саме кооперативний Unmatched і Unmatched базовий – це дві окремі гри. Як це все рахувати, не зовсім зрозуміло. Коротше кажучи, ігор багато, і ось така кількість ігор, вона нічого вам особливо не дає. На жаль, ви не можете в голові, як я вже казав, тримати всі правила. Якщо до мене несподівано заваляться гості, я не зможу їм дати класнючу гру, тому що я, блін, правила вже забув, як вона гралась колись. Ми будемо обирати не з усього цього. Скоріш за все, ми будемо обирати з останніх п'яти-десяти ігор, в які я грав нещодавно. Тож вибір насправді хоч і великий, але це ілюзія. У вас багато настілок, але грати ви в них не можете. Це скоріше означає, що вам доведеться дуже багато читати правила, перечитувати правила, і весь цей час, що я витратив на читку правил, я міг витратити просто граючи в улюблені ігри чи проводячи час з друзями якось інакше. Коротше кажучи, я чесно скажу, цей канал створив з ціллю познімати огляди на ігри, якось структурувати в своїй голові свою колекцію, позбавитись зайвого і прийти до етапу, де у мене буде одна поличка з настілками, моїми улюбленими, В ті, в які я завжди хочу грати, і ті, правила яких я пам'ятаю, а не просто купа коробок. От, наприклад, я не грав в це, в це, в це, в це, в це, в це, в це грав, але ось в то не грав. Коротше, отам от знизу ще купа неіграних ігор. І у мене тут ще там стоїть, не на цій поличці, але ось там стоїть. Тут у мене деякі ячейки з іграми, в які я не грав. Отам у мене стоять ще ігри, в які я не... Коротше, це просто капець. Це, це, це просто капець. І це більше стрес, ніж задоволення бачити коробки, в які ти не переграв, тому що зараз це не «О, господи, нарешті я в них пограю». Ні, ви думаєте, що мені зараз треба правила перечитати усієї цієї башти коробок, і це просто нереально. Мені об'єктивно навіть за півроку не вдасться переграти в усі ігри, які я просто придбав, і вони у мене лежать. Тому, ще раз, ви купляєте гру тільки коли ви розумієте, що готові зіграти в неї зараз. Чи там на вихідних от прям готові спланувати і зіграти. Інакше вона буде у вас, скоріш за все, лежати. Особливо, коли ми говоримо про колекції не там з десяти коробочок, да, якщо у вас десять коробочок, і ви купили нову гру, і не плануєте розширятись в найближчому часі, да, до неї дійде черга, скоріш за все. Але коли їх кількість перевалює за там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, ні, не лізьте туди. Я вже давно хочу зіграти, наприклад, в Конана, тому що я грав в схожу систему по Бетмену, але в мене немає на це часу. У мене є купа новинок, в які я хочу пограти. У мене є настілки, які я вже люблю. Розумієте? Є ігри, які ви вже любите, і ви хочете їм також надавати якийсь час, тому що якщо ви постійно будете гнатись за чимось новеньким, за більшою кількістю коробок, то просто ця купа коробок, вона завалить все, що ви любите, і ви більше ті настілки не побачите, бо вам треба буде розгрібати колекцію і дивитись на все нове, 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 нове. Таким чином у вас на старе і класне, вже перевірене часом, самого часу не залишиться. А на цьому все. Щоб не затягувати ролик, я розділив його на дві частини. І щоб не пропустити наступну, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Можливо, ви хочете ще більше, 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 більше таких помилок, тому що, ну, очевидно, їх не десять. десять – це просто, щоб було красиве число. І, очевидно, я їх не ідеально структурую, я просто беру собі якусь тему і без сценарію якось по ній щось розповідаю. Ви, мабуть, помітили, що в одну категорію я можу впхнути багато всього зайвого. Люблю таке робити. Тож, побачимось в наступному відео і підписуйтесь на Telegram-канал.